Валерій, на вашу думку, як, як в таких умовах виграти війну? Тому що пан Залужний писав минулого року в статті, що без ударів по території Росії неможливо виграти цю війну. І ми розуміємо, яка колосальна кількість зброї потрібна, враховуючи масштаб російської воєнної промисловості, щоб завдати їй серйозного удару. На виробництво такої зброї України, я не знаю, але припускаю, що можуть піти навіть не роки, а десятиліття.
Ви маєте на увазі війну російсько-українську чи Третю світову?
Ні, ну, поки на російсько-українське зосередимося, тому що в Третій світовій, я сподіваюся, що всі будуть задіяні, і там буде більше варіацій.
Російсько-українську, окей. Ну я ж кажу, я, я завжди кажу, що я е, хоч експерт, е, хоча мені не дуже подобається це слово, але маленький, я невеликий стратег там.
Я сподіваюся.
Дещо знаю історію, дещо знаю щось в, трошки в військовій справі, дещо знаю трошки в геополітичних е, речах. Тут я погоджуюсь з паном колегою про те, що е, ми маємо вибудувати таку стратегію протидії Росії там, де їхні переваги в якомусь секторі будуть нівельовані. Це якщо, наприклад, у них є перевага в повітрі, нам треба нівелювати цю перевагу. У них є перевага в чисельності особового складу, нам треба щось зробити, щоб нівелювати цю перевагу. У них є там перевага в, в ракетному озброєнні, треба щось, що нівелює цю перевагу. Що П П О?
Валерій, проблема, проблема у тому, що в них у всьому є перевага.
Окей, ні, не всьому, я тут не погоджуюсь з вами.
Ну, а в чому в них немає переваги на сьогоднішній день?
Ну, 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 в першу чергу в якості особового складу.
Ні, ну це вже там якісні такі, це, це вже дискусійно, я кажу про матеріально-технічну базу. Ну, тобто у них по всім пунктам є.
Матеріал в дронах, в дронах у нас, я вважаю, паритет. Можливо, на деяких напрямках у них там трошки більше, на деяких напрямках ми успішніші в дронах. У нас паритет, я можу, можна так широким мазком сказати. А якщо говорити те, що від нас залежить, якщо говорити про те, що від, залежить від е, Заходу колективного, то тут дійсно е, дуже добре пан Загороднюк е, упомянув таким коротким двома словами про логістику Російської Федерації. Я, я говорю сьогодні про їхній шлях південь, північ е, з Індії до, через е, Іран. Е, якщо б там ту логістику трошки підрізати і по Кавказу, щоб вони залишилися без прибутку і залишилися без озброєння, яке постачає їм з Близького Сходу, іде постачання. Це було би те, що дійсно нам допомогло би виграти тут російсько-українську війну. Тому питання комплексне. Я просто дуже сподіваюся, що в принципах, які дивиться Захід і сприймає Європейський Союз, щоб от там виникли зміни в їхній свідомості, що е, треба Питання тут навіть не тільки в Росії, треба комплексно підходити до того, що цивілізація має зробити уроки з попередніх майбутніх поколінь, з попередніх війн, зробити уроки і зрозуміти, що диктатурі, тиранії треба поставити крапку зараз. Ми не можемо кожне сторіччя програвати сценарій світової війни.